14 робочих місць з ноутбуками та навушниками облаштували в Закарпатському обласному будинку культури профспілок, що в Ужгороді. Усе в рамках проєкту «Освіта без обмежень», який входить до програми ООН з відновлення та розбудови миру.
Мета цього проекту – це забезпечити педагогічного працівника, науково-педагогічного працівника, студента, який навчається, тобто всіх осіб, які навчаються, робочим місцем для того, щоб вони здійснювали свою освітню діяльність на ту фізично знищений заклад освіти. Тобто для того, щоб зберегти колективи педагогічні, науково-педагогічні, для того, щоб зберегти учнівські колективи, ми забезпечуємо робочим місцем безпосередньо для роботи та навчання всіх переселених осіб, які звертаються до нас.
Пані Маргарита приїхала з Краматорська півроку тому. Наразі мешкає в Великих Лазах. Та через часту відсутність електроенергії, аби не зривати освітній процес, учителька приїжджає до Ужгорода.
Виникла проблема, коли стали вимикати світло, я працюю вчителем, треба викладати, а викладати можливості немає. Бо в селі, коли вимикають світло, немає інтернету, лягає весь інтернет і навіть мобільний. Я викладаю математику і з телефону її викласти просто неможливо. І для мене це є єдина можливість, де я можу приїжджати і повноцінно проводити уроки. Тобто я приїжджаю, принаймні, якщо немає світла, то хоча б мобільний інтернет працює і 4 години комп'ютер витримує.
А от пані Світлана тричі на тиждень приїздить до освітнього хабу з Мукачева. Жінка викладає в школі-інтернаті для дітей з особливими потребами, що в Бахмуті.
Ми так зробили з заступником міні-розклад, щоб скомпонувати на 3 дні міні-заняття, бо специфіка роботи з такими дітьми, мені треба з ними бути в контакті. Тобто просто викласти уроки і дивитися, зробили вони чи не зробили. Ну, такої можливості нема, бо мені треба їх вміти усіх побачити, їх реакцію на той матеріал, який я викладаю.
Ужгород не єдине місто, де діє такий хаб. Додаткові освітні простори є у Львові та Трускавці. Також тут започатковують зустрічі і тренінги, які покликані допомогти внутрішньо переміщеним особам.
В освітньому хабі ми забезпечуємо не тільки можливість здійснювати викладання своїх освітніх програм, але і робимо інші освітні активності. Вони потребують того моменту психологічного виходу з тої стресової ситуації. Тобто це є поради або, як кажуть, тренінги фахівців.
Освітній хаб працює в будні дні з 9 до 16 години. Відвідини безкоштовні.